Так, подивимося, що у нас робиться з пилюкою. Прошліфував я бетону тут порядка двадцяти квадратів. Ну, все гря... саме грязне я збив перфоратором, тому треба було познімати тільки погано тримаючуся шпакльовку. Коротше, зачистити, щоб мало такий шероховатий вигляд, щоб гарно цеплявся контактний слой. Оце стіни не несущі, то бетон трохи м'якший. А тут, звичайно, що несуча стіна, бетон міцний, тому, в принципі, поялозив, шероховатість є, але не така, як би хотілося. Ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб нанести контактний слой. Так, побачимо, що у нас з пилюкою. Так. Відкриваємо. І так, ну тут десь пів, трошки більше, ніж пів відра пилюки, яка тільки могла бути. Все, що зняло фарбу і гіпс, і цемент, не молочко, судячи з усього. Так, ну, а тут що? О, тут є. В принципі, ну, десь, мабуть, одна десята частина пилюки. Тягне на один бік, бо тут один, лише один фільтр. Так що от такі пироги. Зараз ми це все почистимо і побачимо потім, що у нас буде. І ще у нас ще є один маленький санвузол. Там теж все почищено, в принципі. Але я залишив ось одну стіну пофарбовану, хочу побачити, як буде брати е, фарба. Лизатиме вона, чи горітиме, чи як вона себе буде показувати. Ну, коротше, після того, як все це я закінчу, покажу результати, заодно скажу, скільки пилюки буде з цієї стінки. Тут стіни п'ять квадратів. Ну, заодно побачимо, що у нас тут робиться. На цьому поки що все.